Крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і в серцях матерів, доти й сини, що спіткнулись об кулі, живуть.
Минають роки, відлітаючи у вічність, все далі і далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії.
Сьогодні ми усі віддаємо дань пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, та приносимо слова вдячності тим, хто залишився живим.
Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Територіями Європи, Азії, Африки, охопила простори всіх океанів. У цій війні загинуло близько 60 мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти.
Для України Друга світова війна – це національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і нерідко один проти одного.
Лихо й страждання, які пережили люди, незмірні. Все далі відходять грізні роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
Це на світанку сталось колись, стривожений із муками і жалем. Світ стрепенувся, кров'ю вмить залився, залився болем, плачем, жалем.
Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась, лавиною металу і вогню на нашу землю долю навалилась.
Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, залізні круки вилітають з хмари, горить Вкраїна з чотирьох сторін і на чужинців просить з неба кари.
Хто б це згадав і по якій причині, на скільки літ розтягнеться війна? І, звісно, всім, земель багато в світі, а рідна, батьківська, лише одна.
Гримить гроза війни, іде розплата, покладено життя на терези. Але коли ж порадує солдата весняний грім весняної пори? В країну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори. Навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилося ненависне.
Шановні колеги, гості, друзі. Сьогодні 70 років важкого періоду. Україна розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня у європейському дусі пам'яті і примирення. Цього року Україна вперше з Європою та світом розпочне вшанування пам'яті всіх жертв Другої світової війни 1939-1945 років.
24 березня 2015 року президент України Петро Порошенко видав указ про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі і 70-ї річниці завершення Другої світової війни за установленим, на жаль, радянським чи то російським зразком. Святкування за цим пострадянським зразком не відповідали історичній пам'яті, призводили до ігнорування трагічних сторінок Другої світової війни. Наша спільна мета – зберегти історичну пам'ять про подвиг українського народу, всіх націй і народів антигітлерівської коаліції у Другій світовій війні, згадати загиблих на фронті, в окупації, в нацистських таборах, віддати шану ветеранам і учасникам бойових дій, які живуть поруч з нами. Цього року, з нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом, ми обираємо нове гасло: «Пам'ятаємо, перемагаємо». Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили силами, зусиллям об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучої нашої перемоги і сьогодні. Друга світова війна торкнулася кожної української родини.
Заніміла і згадалась матері війна, і почула голос сина над житами.
І ця пам'ять
То зітхнула мати, то вогонь палав.
Я прийшов до тебе, я вернувся, мамо. Я своєю смертю смерті потоптав.
Без них перемога над нацизмом була б неможливою. Про це свідчать величезні втрати, яких зазнала Україна в роки Другої світової війни, участь українців у Червоній армії та в арміях союзників антигітлерівської коаліції, антинацистська боротьба Української повстанської армії.
Страшні сліди залишила війна. Тільки на території України в руїни і згарища було перетворено 714 міст, 28 тисяч сіл. Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами.
Ми сьогодні шануємо всіх живих і тих, хто пережив її, у кого й досі болять рани. Багато днів і ночей ішли воїни вогненними дорогами війни. Кожен день як рік, кожен рік як століття.
Все витримали і перемогли. Перемогли, тому що вели війну справедливу, захищали батьківщину, воювали за її свободу. Перемогли, тому що відстоювали право на життя.
Дорогою ціною дісталася нам
Горою. Вечірній обрій пламенів, нас залишилось тільки троє. Із 18 бійців, оскільки їх хороших друзів лежать лишилось в темноті. Край незнайомого присілка на безіменній висоті. Край незнайомого присілка на безіменній висоті. Золоті, край незнайомого присілка на безіменній висоті. Край незнайомого присілка на безіменній висоті. У снах я бачу вас, солдати, з ким на фронтах пройшов війну, землянку нашу в три накати, над нею скуплену сосну, неначе знову разом з вами у тій задимленій путі. Край незнайомого присілка на безіменній висоті. Край незнайомого присілка на безіменній висоті.
В любій журбі бродиш ти десь по дорогах кривавих, ждеш, виглядаєш розради собі. Зранку виходиш у степ на долину, де похилилися верби на шлях. Згадуєш, як попрощалася з сином, щастя йому побажала в боях. Довга дорога прослалася звідти, тяжчого шляху не знати мені. Глянь, як схилились опалені віти, ніби заклякли у чорному сні.
Чорна стіна, зловорожа, проклята, ще й на дорозі потвора змія.
Вічний вогонь закликає миру і щастя живим.
То за ногою фашистського ката кров'ю сплива.
Вічний вогонь клекоче. Люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, брати і сини. Вічний вогонь палає, тужать берізки над ним.
І тим, хто бореться за свободу сьогоднішні дні.
Вічний вогонь закликає миру і щастя живим.
За мужність! За відвагу! За любов!
За вірність слову!
За батьківщину! За мирне небо! За пролиту кров! За щастя матері! За сміх дзвінкий дитини! Вічний вам уклін і слава! Слава Україні!
Вже країн багато нам народила земля, і є країна свято, країна щастя й добра, країна, де смереки, потоки, ріки, моря, де гнізда в'ють лелеки, і чути спів солов'я. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна – це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна – це я, це наша з вами земля. Моя Україна – це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна – це я, це наша з вами сім'я. У нас лани квітучі і золотисті поля, це тут реве ревучий, а сніг співає земля. Як маму нам любити, потрібно землю свою, і наші діти квіти нам скажуть дякую.
У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Слава Україні!